Всім хальо, мене звати Іван, вас вітає мовна школа ÉwanDer. І сьогодні у нас Akkusativ und Dativ Objekte. Що це взагалі таке? Як його використовувати? Чи взагалі потрібно? А, потрібно, тому що ви використовуєте це кожного і кожного дня. Це ґрунтовне змістовне відео про базові речі, які сьогодні відкриються для вас по-новому. Взагалі по-новому. Там, де було просто «Ich bin», стане розуміння, чому так, як це називається і як до цього добудовувати інші частини слів. Все легкою мовою, як завжди, у нас в ÉwanDer. Тому підписуйся на канал та полетіли. Що взагалі таке об'єкт? Об'єкт – це додаток. Якесь доповнення, додаток до речення. В AKKUSATIV або в DATIV. Щоб зрозуміти, що ставити, треба зробити крок або багато назад. І зрозуміти, що взагалі є таке речення в німецькій мові. А речення в німецькій мові в нас, давайте подивимось. Zum Beispiel, Max schläft. Це речення? Так, але чому? Тому що в ньому є суб'єкт та предикат. Предикат – це присудок. Дієслова. І предикат може будуватися з декількох дієслів, не тільки Max schläft, а Max hat geschlafen. До речі, якщо не знаєте, що це за форма, або взагалі забули, або не знали, або хочете повторити часи в німецькій мові, тому що це був перфект зараз. Ось підказка про відео по всім часам німецької мови за 20 хвилин, дуже стисло, знову ж таки, все простою мовою, тому переходьте після цього відео, дивіться. А ми йдемо далі. Отже, предикат. Це перший показник. Другий показник – це суб'єкт. Schläft. Wer schläft? Max schläft. Або mein Freund spielt. Wer spielt? Mein Freund spielt. Або der Computer funktioniert. Was funktioniert? Der Computer. Суб'єкт – це завжди номінатив. Так, у нас відео про AKKUSATIV DATIV. Все нормально. <laughs> Зараз все буде. Завжди суб'єкт номінатив. І відповідає на питання, хто що. Хто Макс, що комп'ютер. Да, у нас були приклади вище. Зафіксувала для себе, що речення складається з суб'єкт-предикат або ж українською підмет-присудок. А от саме об'єкти, додатки, доповнення, вони ніколи не бувають в номінатив. Ніколи. Вони завжди або AKKUSATIV, або DATIV. І майже завжди вони AKKUSATIV. Вам пощастило.
Zum Beispiel Max hat або Max macht. Це речення? Ні, воно не має сенсу. Так, в ньому є підмет присудок. Глобально це речення, але воно незмістовне. До нього треба додати об'єкт. Додаток, доповнення. Да, щось з цього. І це доповнення має відповідати на якісь питання, звичайно. Was hat Max? Max hat einen Wagen. Was macht Max? Max macht seine Hausaufgabe. Також ми можемо додати ці питання, поставити ці питання до людей. Wen hat Max? Кого має Макс? Хто в нього є? Max hat einen Bruder. Або keinen Bruder, zum Beispiel. Найголовніше тут змінити один єдиний артикль. З der на den. Die, das та множина залишаються такі ж самі. Die, die, das, das, die, die множина. Все. А der ми змінюємо на den. Тому не Max hat einen Bruder oder der Bruder, а Max hat den oder einen Bruder. Не Max macht der oder ein Deutschkurs, а Max macht den oder einen Deutschkurs. Переходимо до DATIV об'єкти в німецькій мові. Нагадаю, що їх дуже мало, зазвичай вони будуть використовуватися лише з людьми, Menschen und Tiere та з тваринами. Тому що лише щось живе може з кимось щось зробити. Моя, не знаю, мій мікрофон не може поставити лайк на це відео, а ви можете, до речі. Ти можеш поставити лайк на це відео, да? А мікрофон не може. Ноутбук. Я не можу подобатися ноутбуку, я навіть не можу це скласти українською мовою, настільки це нереально. Але мені ноутбук може подобатися. І якраз переходимо до наших неповних речень. Max dankt, sie helfen, der Computer gefällt. Підмет присудок, да, є, але речення неповні, вони не можуть існувати, вони нічого не значать, вони не несуть за собою ніякого нормального, адекватного лексичного змісту. Тому ми додаємо Max dankt. Wem dankt Max? Max dankt seinem Vater. Sie helfen. Wem helfen sie? Sie helfen den älteren Menschen. Der Computer gefällt wem? Der Computer gefällt mir. Всі ці слова, які в нас зараз були, вони стають в DATIV. І тут же трошечки треба буде заманатися і змінити всі артиклі. Der ми змінюємо чоловічий на dem, die на der, das також на dem як чоловічий, die множина на den, і до самого Іменника також додається en. А якщо в цьому іменнику заздалегідь до цього не було en. Як приклад вище, що sie helfen den älteren Menschen, тому що Menschen і так вже з en, Menschenen не буде. Або якщо це було zum Beispiel das Wort Kind, Kinder, множина, то буде Kindern, Kindern. Тоді додається. І неозначений артикль ein, einem чоловічий, eine, einer жіночий і середній ein, einem як чоловічий. Отже, підсумуємо. Якщо речення з підмету присудку, суб'єкт, предикат не має сенсу, там потрібен додаток, там потрібен об'єкт. І об'єкт майже завжди буде AKKUSATIV. А DATIV лише з людьми та тваринами, тому що до DATIV можемо поставити питання wem, а немає такого питання для неодухотвореного чогось. А в AKKUSATIV можемо wen, was. Глобально, коли ви вчите відмінки, ви вчите AKKUSATIV wen, was, DATIV wem, was. Так, але це про об'єкти, да? Саме про слова в реченні, які розкривають, розширюють речення, дають йому якийсь сенс. Там ми до AKKUSATIV ставимо wen, was, а до DATIV wem. Але це ще не все. У нас є двойні, подвійні об'єкти в німецькій мові. AKKUSATIV та DATIV разом. Zum Beispiel Max schreibt. Max schreibt was? Да. Was schreibt Max? Max schreibt einen Brief. Все. Поставили der Brief, ein Brief в AKKUSATIV, вийшло den oder einen Brief. Max schreibt was einen Brief. Але кому він його пише? Max schreibt einen Brief. В принципі, логічне речення, окей, можна його так залишити. Але його можна і розширити. Max schreibt dem Bruder einen Brief. Важливо зауважити, що DATIV буде стояти раніше, ніж AKKUSATIV. Додаток доповнення в DATIV та AKKUSATIV. На першому місці DATIV, на другому вже після нього акузативний додаток. От тепер точно все на сьогодні. Пишіть в коментарі свої варіанти речень з AKKUSATIV об'єкти, DATIV об'єкти або AKKUSATIV плюс DATIV об'єкти. Я буду особисто перевіряти, давати правки або ж хвалити вас, якщо ви не робите жодної помилки. А на нашому сайті, який в описі під цим відео, є БЕЗКОШТОВНИЙ УРОК для кожного з вас, для тебе прям. Є БЕЗКОШТОВНИЙ УРОК на нашому сайті. Переходь, заповнюй заявку, дивись про нас інформацію та забирай БЕЗКОШТОВНИЙ УРОК з вивчення німецької або будь-якої іншої мови, яка є в нашій школі. Побачимось в ÉwanDer. Bis bald!